Так. Так, вбивство пострілом в голову, але це, здається, трохи пізніше нам треба буде. Тут я зараз не встигну. Так, це теж пізніше. Ага, і в мене їх... Так, я подивився, де крамниці. Якщо буде десь на шляху, то закупимо, звісно, але...
I'll climb up and take a look.
О, ось тут нам треба подвійне вбивство зробити. Все, подруга, стій. Будемо шукати, кого тут можна вбити тихенько. Оп, є. Ну, о, зарахувалося добре. Давай. Зарахувало? Зарахувало, добре. Ну, я сподіваюся, я встигну добігти. Спробуємо. Єп. Nice. Єп, єп. Краса.